Дональд Трамп цього разу прибув до Малайзії, просто біля літака влаштував запальні танці із місцевими. Ну, він досить популярний своїми танцями, як тільки його обрали на посаду президента, він також всьому світу показав свої танцювальні можливості. І Трамп прилетів до Малайзії цього разу і не зміг просто пройти повз танцюючих місцевих, які його зустрічали, вирішив сам виконати для них свої фірмові танці і підтримати їх таким чином. Крім цього, він приєднався до церемонії підписання мирної домовленості між Камбоджею та Таїландом на саміті країн Південно-Східної Азії у Малайзії. Угоду підписали прем'єр Камбоджі Хун Манет, глава уряду Таїланду і Трамп та прем'єр-міністр. Нагадаємо, що конфлікт між Камбоджею та Таїландом спалахнув у липні та тривав п'ять днів. Там загинули десятки мирних жителів, сотні тисяч людей покинули будинки. І Трамп заявив, що саме його втручання допомогло зупинити бойові дії, оскільки після телефонних розмов з лідерами обох країн він пригрозив їм відмовою у торгівельних угодах, і якщо війна продовжиться. Перше перемир'я було досягнуто саме двадцять восьмого липня за посередництва Малайзії. Тобто Дональд Трамп, він так розривається, намагається а, взагалі вирішити всі конфлікти, які є у цьому світі. Проте нас, звісно ж, найбільше цікавить саме війна в Україні. Цього разу він зробив хоч щось, що вартує уваги, саме запровадив санкції проти Росії. Далі більш детально про це.
Так от, безліч іноземних видань дописують про це, що загалом Україна і Росія розглядають енергетичні атаки як стратегічний інструмент для досягнення закінчення війни. Тому про це буду далі мовитися, тому що санкції Трампа проти Росії перенесли війну в Україні на енергетичний фронт. Таким чином, далеко від лінії фронту, що застопорилися, Росія і Україна ведуть запеклу паралельну війну проти енергетики одна одної, і саме вона, можливо, швидше наблизить їх до перемовин, ніж будь-які дипломатичні зусилля. Останніми днями це протистояння загострилося. США і Європа оголосили нові масштабні санкції проти російської нафтової галузі, основного джерела доходів для військової машини Кремля, пише The New York Times. Україна зі свого боку домагається посилення міжнародного тиску на російську енергетичну економіку і наносить власні далекобійні санкції. Росія ж б'є по українській електро- і газовій інфраструктурі і енерго включно, намагаючись паралізувати енергосистему країни напередодні зими. На думку експертів, мета Москви – підірвати здатність України функціонувати і зломити волю для українського опору. ЗМІ пише, що залишається незрозумілим, хто першим не витримає економічного тиску. Однак обидві сторони розглядають енергетичні атаки як стратегічний інструмент, здатний зрушити із мертвої точки війну, яка триває майже чотири роки і досі не піддається миротворчим ініціативам адміністрації президента США Трампа.
Із наближенням зими Росія, ймовірно, продовжить наступ, але при уповільненні боїв через холод і погану видимість енергетичне протистояння стане головним полем битви найближчих місяців. За словами колишнього дипломата Є С Балаша Ярабіка, який нині працює в аналітичній компанії «Політік», нові санкції С Ш А проти найбільших російських нафтових компаній, таких як «Лукойл» і «Роснефть», стали швидше за все відповіддю на удари Росії по українській енергосистемі. Ці заходи спрямовані на те, щоб змусити Кремль припинити атаки і розглянути варіант обмеженого перемир'я щодо енергетичних об'єктів. Аналітики попереджають, що Росія може витримати санкції, не змінивши своїх військових цілей. Москва вже довела, що здатна обходити західні обмеження, спираючись на торгівлю із Китаєм та Індією і використовуючи сірі схеми. Проте нинішні санкції вперше безпосередньо б'ють по серцю російської економіки, нафтовому сектору, що приносить сотні мільйонів доларів щодня. Повідомляється, що обмеження відрізняють компанії від світової фінансової системи і передбачають штрафи для країн, які продовжують купувати російську нафту. За оцінками експертів, на Роснефть і Лукойл припадає близько половини видобутку сирої нафти у Росії. Їх виключення для до санкційних списків може змусити навіть таких великих покупців, як Індія, скоротити імпорт. Втрата цих доходів ускладнить для Москви закупівлю озброєнь і виплату зарплат військовослужбовцям. Падіння нафтових доходів може підштовхнути Москву до переговорів. Росія вже відчуває економічний тиск, бо наступного року військові витрати вперше з початку війни мають знизитися. Країна може почати відчувати труднощі із підтриманням військової кампанії вже в найближчі місяці. Ідеться у повідомленні. Ну і також далі поговоримо про те, що дописали видання «Політіко». Вони дописали, що Трамп робить те, на що Є С не наважувався роками, витісняє російську нафту із Європи. Несподіваний крок, дійсно несподіваний від президента С Ш А Трампа, це введення санкцій проти найбільших нафтових компаній Росії. Не паралізує військову машину кремлівського диктатора Путіна, але допоможе Є С назавжди позбутися російської нафти, вважають журналісти. Подробиці поки уточнюються, але теоретично санкції можуть змусити компанії продати активи і припинити поставки нафти, що залишилися трубопроводами в Європу, пише Політіко. Це значний крок. Він змусить європейські країни і компанії, які продовжують купувати російську енергію, переглянути ці угоди до двадцять першого листопада, коли заходи набудуть чинності, зазначила експертка із санкцій з аналітичного центру Atlantic Council Кімберлі Донован. Оголошення відбулося через місяць після того, як Трамп різко розкритикував Європу за непростиме таке продовження закупівель російських енергоносіїв, що забезпечують близько чверті доходів військового бюджету Кремля. Для Москви нові санкції означають негайні збитки, але навряд чи вони підійдуть і підірвуть її військове зусилля в Україні, пише ЗМІ. За даними головного економіста консалтингової компанії Argus Девіда Файфа, Роснефть і Лукойл забезпечують близько двох третин із чотирьох і чотирьох мільйонів барелів нафти, що експортують у Росію щодня. Обмеження можуть зняти з ринку половину цього обсягу, оскільки заборонять компаніям продавати нафту за долари, валюту, що майже виключно використовується у світовій торгівлі енергоресурсами. Особливо болісно санкції вдарять по Лукойлу, зазначив колишній топ-менеджер компанії, який побажав зберегти анонімність.